Так, друзі, ну що ж, на вечерю ми вирішили замовити МАМА-МАНАНА. Кстати, рекомендую, все дуже смачно, у них дуже смачна кухня, блін, грузинська. Ну, пробували багато чого, нам сподобалось. Ну, на гарнір ми взяли вино. Ось таке. Так, ну що, ось так ми. Ось така у нас вечеря. Вся сім'я в зборі.
Де вечеря? Вечері ще нема.
Да. От дружина сидить, чекає.
Ще вечері нема.
Я вечерю вже показав.
А, да?
Да, ось так. І на гарнір вино.
А на.
Ось так у нас тут така краса. Бачите, все зелено. Дощик пройшов, зараз так свіжо. Класно. Кстати, бачите, що я зробив? Взяв таку сітку і натягнув, тому що у нас внизу, бачите, не до кінця, щоб дитина туди не провалилася. Я от купив таку от сітку, я її натягнув. І зараз це отак от виглядає. Таке робити.
А, диви, навіть Мілки перепало. Прикол!
О, а вони що, знають, що у нас кішка є?
Да, вона питала, у вас є улюбленець собака чи котиків?
А, да? Прикиньте, короче, да.
Для мокрих носиків глянь.
Вони, короче, дали этот, такі, типу, эти, ну, подушечки з м'яса, короче, для котиків.
<laughs> Клас.
Слушай, ну прикольно, я вам хочу сказати. Гарний такий маркетинговий хід. <laughs> Ха-ха, прикольно. Тут на під хачапурі, ух ти, йо-моє, ти що? Тільки от є щось жовтка. А, жовток, по-моєму, буде десь в чомусь, по-моєму. Мені здається, що вони жовток окремо ставлять.
Ні, нема, нема.
Ну, тоді пам'ятаєш, що він окремо був.
А, не пам'ятаю.
Да, вони давали його в цьому такої штучки. Да.
Ні, ну тут нема.
Нема, да?
Да.
Ну, може, забули, коротше, але мені здається, що це у них, коротше, жовток окремо вони дають з собою.
Ну, можна всі не відкривати. Тільки не знаю.
Да.
А, оце яловичина свинина, оце твоя баранина.
Да. От, бачите, я люблю з бараниною, да, з бараниною.
Ми одні відкриємо з Марійкою.
А це у нас эти баклажанчики.
Баклажан.
Ось так от. Зараз будемо пробувати.
На, таку тарілочку.
Доня, ну що тобі, як тобі хінкальки?
Добре? На, витирай, на, витирай ручки.
Смачно? Доня? Смачні хінкалі?
Дякую.
<laughs>
Хлібчик такий будеш?
Так, тепер я зараз буду пробувати.
Оце вона хоче хлібчик.
Ось так.
На.
Блин. Обожнюю хінкалі. Клас. Клас. Рекомендую, МАМА-МАНАНА, не перший раз не замовляємо. Все дуже смачно. Марійка. Який шмат хачапурі. Донь, смачно?
Угу.
Смачний хачапурі? Так, Мілка, а ну не лізь.
М'яско? Ото сир. Хлібчик з сиром. Хачапурі називається. Хачапурі.
Пупуль.
Ой, ручку. На, витирай. Дякую.
Ось так виглядають у нас баклажанчики. Зараз будемо їх пробувати. Ось така смакота. Неплохо. Тут ще помідорчик. Причому так це маринований острый.
Ага.
Помідорчик, прикинь. Я думаю, це просто черри. Прикиньте, маринований острый черри. Причому почищений. Доню, ти.
Грім.
Да, грім, грім гримить.
Грім гримить. Зараз буде дощик.
Да? Дощик зараз піде, да?
Дощик, так. Може, подуло холодно. Оп, а тепер фарбу.
А що доня буде малювати?
Так. Оп. Фарбу малюй сонечко. Чи що ти будеш малювати? Сонечко зверху. О, так, зверху кружочок. Ой, молодець, і промінчики. Ой, молодець. Молодець! Браво!
Є, Марійка, молодець.
Тепер малюй далі.
А промінчики?
Що ви? Кого? І це що будеш малювати? Квіточку? Квіточку тут, так. Квіточку. Ой, така квіточка. Ой, Боже, яка велика квіточка.
Ва, яка квітка велика, доню. <laughs> Ха-ха. Не завелика, ні?
Все разом проварюємо 2-3 хвилини до загустіння, також постійно помішуючи. Після цього зразу знімаємо з вогню та викладаємо на
Молодець.